I had an old time soul. Baby, we were kissing for the whole ride home. Laying, making wishes, it was all night long. You told me you love me and I sang this song. I sang this song.
Всім привіт! Знаєте, цей навчальний рік, точніше період перед початком навчального року, якийсь абсолютно неподібний на всі минулі навчальні роки. Бо, типу, раніше ще майже на початку серпня я починала готуватись до back to school, back to university ери, можна сказати. А зараз, типу, навчання починається буквально через кілька днів. Я їду в Київ, бо в нас очне навчання має бути. І я, типу, абсолютно не готова. Я не знаю, ні що я буду одягати, ні яку канцелярію я буду брати з собою. Ну, хоча з канцелярією легше, бо я планую вести конспекти у своєму айпаді. Бо я багато конспектів ще в минулому навчальному році вела на ньому. Багато конспектів взагалі не вела, була дистанційка. На дистанційці набагато легше. Але думаю, що якраз з очним навчанням це буде дуже зручно, бо мені не треба буде носити сотні зошитів з собою, а все просто буде тут. І, до речі, з канцелярією буде простіше, бо в додатках можна обирати просто кольори фломастерів, кольори маркерів, кольори ручок. І що я встигла зробити вже зараз перед початком навчального року? Записатися на манікюр, брови і стрижку. І все! Сьогодні ми з вами підемо на манікюр. Просто подивіться, як жахливо виглядають мої нігті зараз. По-перше, я людина, яка, типу, вже 6 місяців до цього, мабуть, робила лише нюд і захотіла зробити рожевий, який вже дуже набрид. А по-друге, нігті вже так відросли, що також неймовірно заважають. Також я хочу ще сходити на шопінг, зробити брови, постригтись, бо, знаєте, я сьогодні так подивилась на своє волосся і сказала просто: вау, яка класна довжина. Чесно, дуже класна довжина. Але стан волосся і саме кінчики вже просто жахливий. І я беру вас з собою у ці свої кілька таких шалених днів, де я буду готуватися до навчання, одночасно з цим бачитись з друзями, бо вже дуже скоро всі роз'їдуться і хочеться якось максимально насолодитися цим часом ще разом в одному місці. Так що, сподіваюсь, відео буде цікавим.
Як ви зрозуміли, я нічого не зняла з шопінгу з мамою, але він тоді пройшов дуже продуктивно. Мама купила собі дві сукні, лляний костюм, куртку, і я взяла брюки. Потім ми неймовірно смачно поїли, і я пішла на манікюр. Після кількох тижнів з рожевим на нігтях я 100% хотіла лише нюд, обрала дуже ніжний базовий колір і захотіла залишити довжину і змінити квадратну форму на мигдальну. А потім ми зустрілися з моєю подругою Юлією. Вона вже на наступний день мала їхати на навчання в Полтаву, так що у нас в планах було класно провести час, докупити кожній все потрібне на навчання. Тоді якось був настрій просто бродити по магазинах, щось тестити, нюхати, дивитись.
Інколи ловила себе на відчутті, яке було 2 роки тому, коли ми скуплялись до універу разом.
Ідемо куплять Юлі якийсь великий зошит для всіх стоматологій.
Та ми його не купимо, мені здається.
Ой, такі гарні. Це я про ці 6 хвилин щось чула. Як Матвій каже: "Аня, не називай мене малюк. Мені вже 7,5 років". Дуже подобається ось цей в крапочку. А мені ще дуже подобаються отакі. Я думаю, може, мені взяти хоча б, щоб була якась одна така тетрадочка, зошиток. Юль, що краще, Good Luck, Inspire, чи Mon Amour, чи Keep It Simple, чи Collect Moments?
Not keep it simple.
Good Luck чи Inspire? Inspire, мабуть.
Inspire.
Добре, все. Візьмемо Inspire. Юля не може оприділитися, який зошит їй брати. Пораду. Ну, я пораджу красивіше.
Але сюди нічого не влізе.
Візьми обидва і будеш дивитися по кількості інформації.
У мене куча таких зошитів, але ж це гарний.
Да, обов'язково треба брати, Юль, це дуже розумне споживання.
Це нерозумне споживання.
Яка краса! Все, Юль, давай пробуй. Ми запечатлим твою першу реакцію. Я сказала Юлі, що ice matcha латте полуниця дуже смачна, бо мені подобається. Вона не хотіла брати, але взяла. Ой, походу, вона не дуже задоволена. <laughs> Юль, як тобі? Може, ти краще?
Смак полуниці непоганий. Смак матчі мене трішки смущає.
<laughs> Ні, ну але воно смачно. Тобі не заходить? Може, краще розмішай, в тебе знизу ще полуниця. Тобі має сподобатися.
Може, я буду пити тільки полуницю краще.
Ні, ну оціни від 1 до 10 наскільки.
1,5.
Ей, чого так мало?
І чесно, 1,5, бо тут матча.
Та ні, ну вкусно.
Ні.
Ну, матча Юлі, як ви зрозуміли, не дуже зайшла, але, до речі, вона потім до кінця все допила, так що я думаю, в неї просто було упередження, і вона йому слідувала. А взагалі ми прям дуже класно посиділи, поспілкувались, знаєте, дружба з віком дуже трансформується. Ви вже не бачитесь кожного дня, як це було колись, вас вже не зв'язує якесь спільне місце, школа чи, наприклад, танці, як у нас це було. Такі речі, як проводити час разом, дружити, ділитись важливим, стає просто вашим власним вибором, і ви самостійно вирішуєте, коли це робити, як часто, як якісно. Зв'язок з часом 100% змінюється, але я б не сказала, що він стає менш сильним. Просто дружба з віком стає тою сферою життя, у яку треба вкладатись і для якої треба виділяти місце у своїй рутині, розкладі, думках. І це точно має бути взаємно та важливо з обох сторін і для обох.
Наступного дня мій б'юті-марафон продовжився, і день почався з брів. Я дуже полюбила робити корекцію та оформлення брів, бо надалі це сильно економить час і обличчя виглядає в рази краще. У мене сама по собі форма дуже хороша, але от волоски світленькі, в дитинстві вони взагалі були майже прозорі. Зараз і так вже краще, але з фарбуванням мені подобається ще більше.
Десь тиждень назад думала убирати длину, зараз я вже не хочу, але я хочу, щоб от вони виглядали лучше, і я не знаю, це скільки треба обрати, щоб виглядали лучше. Вони вже якісь...
Це хоча б отак от.
Да, ну хоча б так я теж думаю, що це вообще вже...
Бо якщо ти хочеш зберегти довжину, да, то ну, хоча б отак. Точно. Бачиш, оце вже прям, ну, як би ти його не зволожувала, бачиш, як би воно не блистіло, але воно є сухе.
Да. Це фігня. Да. Да.
Я, до речі, дуже люблю стригтись, я не сумую за волоссям, бо, по-перше, воно в мене доволі швидко росте, слава Богу, а по-друге, я ніколи не роблю щось кардинально інше на своїй голові. І після стрижки просто насолоджуюсь рівним зрізом, доглянутими кінчиками та вирівненим по довжині волоссям. Ось, до речі, результат стрижечки та бровок мені прям дуже-дуже подобається.
Ну що, я зробила вже брови, стрижечку. Мені зрізали десь, мабуть, от скільки сантиметрів волосся, але воно вже, чесно, було дуже пошкоджено і виглядало жахливо, так що це було необхідно, інакше ніяк. І зараз я ще думаю зайти в один магазин, який я люблю, і, можливо, ще подивитись щось із речей.
Тоді я приміряла багато чого, сподобався ось цей костюм, жилетка сіла не дуже, а от брюки в результаті я все ж таки взяла.
Мені так подобаються мої брови. Вони, звісно, трошечки темніші, ніж взагалі мені треба було б по кольору світло типу обличчя. Але через пару днів буде прям ідеально. І просто подивіться, яке ідеальне волосся. Звісно, воно стало коротше, значно коротше, але воно таке розсипчасте. Таке просто, я прям не можу налюбуватись. Боже, я зараз так кайфую від того, як виглядають мої брови і волосся. Ну і нігті також. Звісно, зараз вже волосся не такі прилизані, як вчора. Я їх помила. І трошки є мій такий звичайний базовий пушок. У мене сьогодні ось такий образ. Зараз іду з подругами на сніданок. Мені прям дуже подобається цей образ, і я обожнюю те, що цю сукню чорну можна доповнювати просто будь-яким верхом і додавати їй абсолютно такого різного вайбу, якщо можна так сказати. А разом з цією джинсовкою я вже така йоу-йоу! Ні, ну брови, чесно, дуже класні вийшли, скажіть. Одразу з бровами є обличчя. Так що пішли разом з вами на сніданочок.
Тоді за сніданком з дівчатами дуже багато говорили, ділились тим, що на душі. Це була така наша прощальна зустріч перед моїм від'їздом на навчання у Київ. Взагалі, так би класно було, якщо б можна було перевозити всіх своїх близьких з собою у будь-яку точку. Та, на жаль, як би цього не хотілося, це неможливо. І зараз, я думаю, у багатьох період, коли друзі розкидані по різних містах, країнах або і континентах. Головне підтримувати зв'язок і вкладатись у цю дружбу. Я вдячна вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви класно провели зі мною час. Я дуже люблю всіх вас, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових зустрічей!
When I wake, you begging me, draining me of my energy. I forgive all the harm you've done to me. I love you, although you give me fear and pain, you know I can't control.